Прикарпаттяобленерго збиратися до Дня вишиванки стало вже доброю традицією. В час війни вишивати – це не тільки оберігати, вірити й чекати. Вишивати – це ще й дякувати. Психологи стверджують про великий потенціал подяки. Коли ми дякуємо, ми зміцнюємо себе і своє оточення. Тож будемо цього дня дякувати, будемо сильними. Переможемо!
Для мене віра в людей – це, мабуть, на сьогоднішній день одна із головних чеснот, які є у українців, є у людства в цілому. Але обов'язковим елементом є подяка. Коли ми дякуємо, коли я дякую, я обов'язково відчуваю якусь хвилю енергії, яку я передаю, чую безумовну відповідь, що так, ми все розуміємо, ми разом, ми все подолаємо, якщо потрібно, ми один одного підтримуємо. Війна ж не закінчилась, і так, ми очікуємо контрнаступ, і обов'язково він буде. Я в це вірю і вірю, що саме об'єднання, підтримка один одного, подяка один одному. Можна дякувати кожен день, кожну хвилину Богу, людям, всім. Вона обов'язково приведе нас до перемоги, крок за кроком. І я вірю, що ми переможемо.
Приємно сьогодні подякувати працівникам Прикарпаттяобленерго. Прикарпаттяобленерго – компанія, яка перша започаткувала ініціативу перерахунку одноденного заробітку координаційному центру Save Ukraine Now. Це дає можливість нам забезпечувати прикарпатські підрозділи такою необхідною, ефективною і, головне, вчасною допомогою. Це дає можливість планувати, це дає можливість зберігати життя наших захисників на передовій. Дякуючи, ми ніби ділимося силою, яку маємо самі. Переможемо!
Центральною подією цього дня вишиванки стало представлення шеврону Прикарпаттяобленерго. Радий, що серед десятка варіантів обрали саме мій. Я взяв участь в цьому конкурсі, так як знав, що таким чином я можу подякувати і підтримати наших побратимів. Переможемо!
Сотні моїх колег допомагають нашій армії, не очікуючи відзнак. Однак відчуваю, що визнання мого, так само і чиєгось внеску, це перш за все прояв небайдужості і має добрий ефект. Коли тобі дякують, ти відчуваєш свою користь, причетність до суспільної справи і почуваєшся вагомим і потрібним. Переможемо!